Вітаю, шановні українці! Сьогодні поговоримо ще як не піти в армію, або як послати Тцк та СП на три літери алфавіту. Всім вам відомо, щоб пройти військово-лікарську комісію ВЛК військкомату або так званого Тцк та СП, потрібно при собі мати документи, а саме паспорт громадянина України або свідоцтво про народження. Ну, в основному у багатьох не свідоцтво про народження, а вже паспорт України. Далі довідку, тобто характеристику з місця навчання. Також, ну, щоб отримати приписне. Також ви повинні мати при собі характеристику з вишу або зі школи, або роботи, чи довідку з місця роботи, щоб стати на так званий військовий облік. Якщо ви зняті з військового обліку, то вас поставити неможливо. Але ЗМІ брешуть, що можливо поставити на військовий облік осіб, які зняті з військового обліку. Ні, неможливо. Тому що, по-перше, повинна бути заява. По-друге, паспорт громадянина України. По-третє, справка із ЖЕКу про зняття з реєстрації. А цю справку неможливо отримати. Якщо ви у ЖЕК не ходили, він вам не надасть цю справку. Тому що багато зараз квартир пішли. І зараз ОСББ. ОСББ таку справку не надає. На жаль чи на щастя. Та поцікавтесь, будь ласка, в цілому, чи не ліквідований ваш Тцк та СП у районі. Може бути так, що він вже ліквідований, і вас ніхто не може призвати. Саме ті, хто був виписаний з військового обліку, ніяк не можуть поставитись на військовий облік у ту ж саму Тцк та СП. Вже були прецеденти, коли пробували відновити військовий облік і нічого не змогли зробити з тими, хто був знятий в той чи інший спосіб, хто за гроші чи без грошей з військового обліку.
От і все. Хоча зняття з військового обліку – це безкоштовно. Саме так, ця процедура безкоштовна. Тому звертайся, якщо тобі потрібна допомога юридична, це коштує 300 гривень. Якщо тобі потрібна юридична допомога з кримінального права і процесу, це коштує від 100 до 300 доларів. Звертайся, підписуйся на цей YouTube канал, поширюй відео в тренди YouTube. Разом доб'ємо до 10 тисяч. Разом до перемоги. Став лайки, репости. Хай ТЦК та СП взвиє.